Всім привіт! Такі глибокі були дні роботи над собою, і прийшла до висновку в котрий раз, що часом, ну, особисто я думаю, що тут є такі, як я, ми тікаємо в якісь робочі процеси, аби не відчувати чогось. І це не свідомо, це не спеціально. Ти просто чіпляєшся більше за голову, за думки і починаєш тупо працювати, аби не відчути тих почуттів, тих сигналів, що, можливо, ти йдеш не тією дорогою, а можливо, щось зароджується, а можливо, треба сказати комусь стоп, а можливо, треба сказати нарешті собі так і життю так. Я почала такий експеримент, я думаю, якщо відгукнеться аудиторії, я зроблю і для вас таку роботу, коли ми говоримо собі так, життя нам говорить так. Мені насправді страшно було зупинятися і не робити, хоч це якісь там не так багато днів, але я розумію, а що станеться, якщо я зараз скажу стоп всьому, що зараз відбувається в моєму житті? Нічого. Я прокинулась, написала всім, <laughs> що я на стопі зараз. Прийду, коли прийду. І знаєте, що я відчула колосальний прилив енергії, я зрозуміла, що ось ця точка зараз, вона є правильною для того, щоб я зрозуміла, як і куди рухатись далі, для того, щоб я почула ось голос зсередини, що ж він там мені так кричить, а за тим, що я постійно щось роблю, я не чую. Неймовірно. Не бійтесь зупинятись. Повірте, в мене відповідальності вистачає на мені, і не тільки моєї. І це дуже схоже на процес обнулення, знаєте, коли ти з чистого аркушу починаєш. Але не те, щоб ти там став зовсім інший. Твій досвід нікуди не дівається, твої усвідомлення, да, якісь, можливо, цінності змінилися, можливо, навпаки, закріпились. Але оця точка, пауза, це такий шанс собі почати по-новому, зовсім-зовсім по-новому. Така ревізія, така просто правильна. Тож я продовжую казати собі так, життю так. І я бачу, як життя мені відповідає також зеленими сигналами. Сміливіше, зробіть паузу. Якщо дуже-дуже страшно зупинитись, да, бо це ж контроль, і маєте таке враження, що все зруйнується.
Тоді запитайте себе, чи воно істинно взагалі є, і, ну, чи насправді воно зруйнується. Якщо там істина, вона не зруйнується. А якщо там мильна бульбашка, то воно зруйнується. Але то не істина, і вона вам не потрібна. Чим далі ти йдеш від себе, тим зворотній шлях він буде болючий і ще довший. Спробуйте в точці паузи відчути тотальну свободу. От просто уявіть, що ви ніхто на хвилинку. Все і ніхто. Якщо вас це лякає, подумайте, чому. Чому свобода вас лякає? Чому ви транслюєте? Ми всі транслюємо, що ми дуже любимо свободу, ми свободолюбиві. Кожен сам по собі. А як тільки, тільки ми дотикаємось до тієї свободи, ми <laughs> біжимо, аж гай шумить. Дайте собі чесні відповіді, що стоїть за бажанням бути вільним, да? За бажанням відчувати цю свободу, що стоїть за страхом доторкнутися до цієї свободи, де є невпевненість в собі. Це завжди про невпевненість в собі насправді, тому що, да, є така думка ілюзорна, що ви можете не справитись. Але якщо ви підкачаєте ті ділянки свої, <laughs> то все вийде. Все обов'язково вийде вам на благо і на щастя.